Доброго дня, дорогі друзі! З вами Наталія Слепченко, лікар-пульмонолог, і ми сьогодні поговоримо з вами, як правильно користуватись доставковим пристроєм «Дискус». І як казав Луї Пастер, важлива не тільки речовина, а й шлях, яким вона досягає цілі. Тож шлях, сподіваюсь, вашої діючої речовини, яку ви приймаєте, буде безпечним і ефективним. Дискус – це сухопорошковий інгалятор із вбудованим дозатором. Він не потребує координації натискання і вдиху, як балончик. Активується рукою, а доза вдихається активним вдихом. Проте важливо правильно його відкрити, вдихнути і закрити. І ми зараз усе покажемо покроково. Крок 1. Підготовка. Візьміть інгалятор, тримайте горизонтально. Відкрийте корпус за допомогою великого пальця аж до клацання. Крок 2. Підготовка дози. Натисніть важіль до упору, і ви почуєте клацання. Доза готова. Крок 3. Видих. Видихніть повільно, але не в пристрій. Легені мають бути порожні для вдиху ліків. Крок 4. Глибокий вдих. Піднесіть мундштук до рота, обхопіть його губами, вдихніть різко, глибоко, швидко. Затримайте дихання на 10 секунд. Крок 5. Видих. Видихніть повільно через ніс або рот, далеко від інгалятора. Крок 6. Закриття. Закрийте диск ковзанням великого пальця назад. Полоскання. Обов'язково прополощіть рот водою і сплюньте. Це профілактика кандидозу. А тепер типові помилки, які знижують ефективність лікування. Вдих не досить глибокий, не затримали дихання, видихнули в мундштук, не прополоскали рот. Пам'ятайте, інгалятор – це як музичний інструмент. Важливо не лише мати його, а вміти правильно. Дякую, що були зі мною в цій невеликій, але дуже важливій подорожі до правильного дихання. Нехай щодня ваш крок буде легким, а кожен день наповнений радістю, силою, повітрям і миром. Я дякую вам за увагу. До слідуючих зустрічей.